А от збувати свою продукцію члени кооперативів відтепер зможуть у доволі незвичний спосіб. Про автолавки. Дивіться далі. Селянська продукція з лану до столу та ще й на колесах. Незабаром жителі міст м'ясо, молоко, овочі чи фрукти зможуть купити в ось таких автолавках. Лавка на колесах – це одночасно і нова точка збуту селянських товарів у містах, і пункт прийому продукції у членів кооперативів у сільській місцевості. А також це можливість для селян доставити свою продукцію на продаж.
Забезпечення транспортних умов, тому що виробник не кожен має змогу не то що до логістичного центру, навіть до того базару добратися.
Такі прилавки на колесах – пілотний проект заготівельно-збутової мережі «Рідне село», яку підтримує Аграрне міністерство. Перша така точка продажу вже запрацювала в Києві. Відкривав її сам міністр, і вже за першу годину роботи з охочих купити селянську продукцію вишикувалася ціла черга.
Молоко дешевле. Ну, мясо близко, и сельская э, продукция намного лучше.
За два місяці автолавки мають запрацювати у кожному спальному районі столиці, а з наступного року в усіх регіонах України.
Дійсна пересувна торгівля, яка продукцію везе в те місце, де людям вона сьогодні потрібна, там, де найбільше людей йдуть з роботи на роботу.
Якість та безпечність продукції у збутових точках «Рідне село» контролюватиме Держветфітослужба. А виставити тут свою продукцію на продаж селянам дуже просто. Для цього достатньо зареєструвати заготівельний кооператив, а лавку зі спеціальним обладнанням його члени зможуть купити в лізинг від держави на пільгових умовах.
Це на чотири роки лізинг, це перше. По-друге, умови безвідсотковий лізинг. Ми знайшли ту модель цінової вартості, яка сьогодні є привабливою.
Завдяки таким автолавкам селяни зможуть реалізувати свою продукцію за вигідною ціною, а покупці придбати свіжі та якісні харчі дешевше, ніж на звичайному базарі, адже не будуть переплачувати посередникам.